День Героїв – це свято, яке було встановлено на честь вояків, борців за свободу та незалежність України. Сьогодні, у двадцять першому столітті, біда знову постукала у наші двері у вигляді російського окупанта. Не дамо злочинцям панувати на нашій землі, віримо, надіємося та перемагаємо.
Сьогодні цей день присвячений кожному з нас. Всі ми – герої України. Хтось боронить свою землю від російських окупантів, що зазіхнули на незалежність України. Хтось допомагає сусідам, працює на благо батьківщини, засіває поля чи займається волонтерством. Герої і ті, хто захистив майбутнє України, наших дітей та вивіз їх до інших країн, поки йде війна. Тож вітаємо всіх з Днем Героїв! Слава Україні! Героям слава!
День Героїв – це свято величі духу українських вояків, борців за волю України і є символом незборимості української нації. Ми даруємо щиру вдячність та пошану тим, хто без вагань поклав своє щире синівське серце до ніг матері України, чий героїчний син став прикладом для майбутніх поколінь.
Повертайся, будь ласка, живим, я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
З Днем Героїв України! Хай на нашій рідній землі, освяченій кров'ю героїв, знову запанує мир і злагода. Зичимо добра кожній родині, а нашій державі процвітання, сили й слави.